Тут з'явилася цифра днями, Роксолана Підласа її е, озвучила, не знаю, чи ти е, читала, скільки обходиться нам один день війни. І це хотілося б поговорити про ці колосальні суми, на тлі того, що у нас е, буквально сьогодні має Рада подати, точніше уряд подати в Раду е, проект бюджету, а там, як анонсувалося, у нас трішки не вистачає до кінця року на пару місяців для військових, на війну, в принципі, там до трьохсот мільярдів не вистачає в бюджеті. І порахували, скільки ж нам обходиться один день війни. Україна щоденно витрачає на війну проти Росії сто сімдесят два мільйони доларів. Це ж навіть не гривень, йдеться в доларах. І це на тридцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Сказала про це голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. За її словами, у двадцять четвертому році один день війни коштував українському бюджету сто сорок мільйонів доларів. А зараз ця сума зросла до ста сімдесяти двох. Мова йде про витрати і зарплати військовослужбовців, боєприпаси і зброю. Ну, тобто це все порахували сюди, що, не знаю, чи виплати сюди теж порахували, але очевидно, ну, сума колосальна.
Я більш ніж, я ж більш ніж впевнена, що виплати е, по загиблих е, входять також. І тут з точки зору, скажімо так, характеру цих виплат, вони були реструктуризовані, і вони з кожним роком в Україні зараз поки будуть тільки зростати.
Зниклих, загиблих, так.
Перше, збільшується кількість, не збільшується, кількість загиблих може і не збільшуватись, да, в порівнянні з попередніми роками, але збільшується заборгованість держави перед сім'ями загиблих в зв'язку з тим, що е, була реструктуризація і, умовно кажучи, тим, кому реструктуризували в тому році, потрібно виплачувати ще в цьому році, а в цьому році ще додаються свої загиблі. І це е, значне навантаження на бюджет, і воно ще буде досить довго, поки ми не вийдемо на якесь плато, коли воно вже не буде змінюватись, а потім тільки виплати підуть вниз. Це велике навантаження на бюджет, і воно ще з нами буде в, ну, пост, поствійськовий час дуже довго. Це навантаження на бюджет ми будемо тягнути дуже довго. А окрім того, я чула, що вже, ну, затримки виплат, вони достатньо, скажімо так, це не якась новела в історії України, і до фінансування Збройних сил це також не новела. Завжди, я навіть пам'ятаю, що п'ятнадцятий рік, коли я була в Міністерстві оборони, до фінансування армії йшло в, там, в серпні, вересні місяці. Це нічого тут нового немає, окрім того, Зараз розкрию страшний секрет. Це, ну, який секрет? Не, не дуже він секрет. Коли е, в перших місяцях не вистачає на зброю, починають знімати з грошового забезпечення останніх місяців е, за зарплату. А потім десь, коли відбувається дофінансування, воно вирівнюється. А війна не може обходитись е, дешево, але це, це, війна завжди це, скажімо так, боротьба і за ресурс також. І це виживання в умовах постійної нехватки ресурсу, фінансового в тому числі. І ми можемо говорити, що це не тільки українцям обходиться в таку е, суму війна. Війна в таку суму обходиться нашим партнерам в тому числі, тому що вони вливають в бюджет України, ми отримуємо щомісячні вливання в бюджет України е, з бюджету Сполучених Штатів Америки і якісь транші від Європейського Союзу. Тому так, війна завжди дорога, але ще тут питання ефективності використання грошових коштів. Я не знаю, чи бачила ти днями Сергій Стерненко, напевно, заявив те, що, про що всі знають і про що неодноразово і ми з тобою говорили. Він заявив про те, що ну, він так взяв на себе відповідальність за цифру, він назвав цифру шістдесят відсотків. У мене було інтерв'ю з Юрієм Касьяновим, він сказав, що навіть до вісімдесяти відсотків. Це цифра дронів, які контрактує держава і які непридатні до використання в полях без перепайки, без переналаштування, без зміни плат ініціації, без зміни акумуляторів. Дуже часто в мене є такі бригади, які отримали, вони лежать у них на складах, і вони говорять, нам навіть перепаювати їх немає сенсу, тому що перепайка нам обійдеться значно дорожче, ніж закупити нові. А, ні для кого вже не секрет, про це вже говорять, напевно, з півроку, ні для кого. І ти знаєш, така цікава інформація на цьому тижні була. З однієї сторони вийшов АОЗ, який агенція по, по контрактуванню зброї, який відзвітував, що законтрактовано два мільйони еф пі ві, і з іншої сторони виходить Стерненко, який говорить, що шістдесят відсотків від цього контрактування не придатне для використання Збройними силами України. І ти знаєш, це добре, що він вийшов з цією інформацією, бо багато хто, і я в тому числі про це говорила неодноразово, але ж не чують, не чують в зв'язку з тим, що, ну, перше, я бачила, як готуються доставки, ти знаєш, кожен наступний структурний підрозділ Міністерства оборони домальовує щось прекрасне від себе, домальовує, от, домальовує, в прямому сенсі слова домальовує. І поки воно йде аж на самий верх, то воно йде дуже, скажімо так, в вигляді, який не відповідає дійсності.
Так яка причина основна того, що вони непридатні?
І
Виробництво, це ж наше виробництво.
а, основ, ос, да, це, це виробництво України. Основна з причин це, е, перше, вони вже е, морально застарілі, скажімо так, для лінії зіткнення. Вже там, умовно кажучи, і ми, і ворог постійно поліпшуємо, е, скажімо так, якість еф пі ві. І ми, і ворог постійно поліпшуємо якість ребів. І ми, і ворог постійно, це, це ж гонка хто кого, хто кого в плані технологічному обіграє. Е, тому дуже часто вони не відповідають вже, е, скажімо так, потребам фронту, перше. Друге, е, вони приходять на частотах, на яких налаштований, наприклад, наш же РЕБ. Ну, умовно, не можна запускати наш дрон, який налаштований на ту ж частоту, на який налаштований РЕБ. Він не взлетить, він впаде зразу. Друге, третє, про що говорять ці військові, це мало акумуляторів, це старі плати ініціації, які закуповують. Кожний підрозділ має свою ремонтну майстерню. А ти знаєш, я в крайній своїй поїздці на фронт чула навіть від екіпажів, коли знімають екіпажі, вони самі перепаюють е, оці дрони, да, а потім з ними йдуть на виконання завдань. І окрім того всього, у кожної бригади, це вже от абсолютно точно, є банка, яку вони скидають свої бойові на перепайку цих еф пі ві. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що держава контрактує, контрактує щось, що, на що витрачаються бюджетні кошти, а це мільярди, якщо в гривнях, це мільярд. А, тому що бюджетний бюджет по зброї у нас, ну, сягнув вже трильйон на рік. А, це мільярди, ми контрактуємо, ми звітуємо, що все добре законтрактовано, на ставку несуть також цифри, що все добре законтрактовано. Лінія зіткнення у нас в еф пі ві-дронах, які потрібно удосконалювати або взагалі потрібно їх просто тримати на балансі бригади, бо вони не літають. І потім ще величезне питання того, що по звітності у КСЛ, командування сил логістики, ці дрони цієї бригади є, то що, то їм не потрібно більше, наприклад, їх постачати. Тому не будемо, знімаємо, у них є, вони забезпечені, а вони не забезпечені, вони, скажімо так, у них рахуються на балансі, але лежать десь на якомусь складі. Ну, ось така ситуація по коштам і по тому, як їх використовувати.
Ну і триста мільярдів у нас не вистачає в бюджеті. Подивимося, що напишуть урядовці на Верховну Раду. Саме до кінця вересня мають сформулювати, сформувати бюджет на наступний вже рік, але триста мільярдів – це те, чого не вистачає ще в цьому році. І ми вже скільки разів, я також в ефірах з аналітиками, ми шукали, де можна взяти ці гроші. Наприклад, у нас там кілька мільярдів є в єдиному телемарафоні, який можна закрити абсолютно ніхто не постраждає від цього. Плюс митниця, яка не реформована, нічого так не зробили. А що в нас там ще? Гральний бізнес, тіньові схеми, і це все залишається, ці всі дірки так і залишаються.
Заробітні плати, я би тут сказала, суддям, прокурорам, ой, не, вибач, не заробітні плати, пенсії суддям, прокурорам, які сягають таких серйозних е, цифр. Е, заробітні плати деяких чиновників у нас зараз просто як, якісь, я не знаю, державні.
Ну так, голові Рахункової палати, наприклад, хотіли там п'ятсот тисяч в місяць, я не знаю, чи затвердили.
Ось, ось, ось так, так.
Ну, але це, це, це кілька сотень, абсолютно неспівмірні, неадекватні ситуації, неспівмірні. У нас мінімальна пенсія залишається дві, скільки там, дві тисячі триста гривень, здається, так?
Абсолютно вірно. Тобто у нас, да, у нас виходить, що якась частина населення просто на межі виживання, а якась частина населення не зрозуміло, за які заслуги отримує якісь колосальні кошти. Я взагалі, ти знаєш, можу тобі сказати абсолютно чесно, коли заходив Умєров в Міністерство оборони, я почула таку фразу, що а, більше ніж закупівельники в цій країні не має е, отримувати ніхто. І для мене тоді ще було велике питання, з якого дива? У нас є а, головнокомандуючий, який несе відповідальність там за лінію зіткнення, у нас є а, військові, які несуть відповідальність, там, командування повітряних сил за нашу безпеку, командування там сухопутки і таке інше. З якого дива закупівельник в цій країні має заробляти більше, ніж заку-, е, заробляє главком, ні, більше, ніж заробляє а, очільник якогось роду військ, з якого дива? А зарплата у нас в тому ж АОЗі там п'ятсот тисяч також, і в ДОТі. Це все великі кошти, які йдуть на зарплату чиновникам. Але ще з такими, знаєш, такими зарплатами ще робити неефективні державні закупівлі, ну, це велике питання. То що, за що ми платимо цим людям кошти? За що з нашого е, бюджету, з наших податків їм йдуть такі зарплати?
Я нагадаю, що зарплата е, ну, вчителя, наприклад, без там різних вислуг і всього, це мінімалка, а мінімалка у нас менше двохсот доларів зараз, так? Чи скільки? Чи двісті доларів?
Ну, послухай, зарплата вчителя чотири з половиною тисяч доларів. Ну, чого ти людей обманюєш?
А, в альтернативній реальності.
Ну, так, так же, так же сказав. В альтернативі, <laughs> да, да. Яку вам таблетку, червону чи синю? Ну, от в альтернативній реальності зарплата зелену, да.
Зелену. Дві.
Тоді буде зарплата, тоді буде зарплата чотири тисячі доларів. Так.